Фахівці із супроводу ветеранів на Прикарпатті та Миколаївщині щодня допомагають нашим захисникам повернутися до мирного життя. Їхня місія, щоб кожен ветеран відчував, держава і громади не залишили його сам на сам зі своїми проблемами. Снігурівчанин Олександр Павлов з перших днів повномасштабної війни став на захист України. На Донецькому напрямку отримав тяжке поранення та втратив ногу. Після реабілітації він не зупинився. Працює фахівцем із супроводу ветеранів, допомагаючи побратимам долати труднощі та адаптуватися до мирного життя.
Пройшов цей шлях від поранення і закінчуючи всіми виплатами, всіми документами. Це дуже велика бюрократична машина, через яку, да, хлопці дуже всі опускають руки.
В Івано-Франківській громаді діє комунальний заклад «Дім воїна», де надають психологічну та юридичну допомогу ветеранам і їхнім сім'ям. Серед працівників і двоє фахівців із супроводу. До них звертався і боєць славетної Маріупольської 56-ї бригади Тарас Варнава.
Знаходжу якусь, як вам пояснити, віддушину. Це психологічна підтримка, допомога. Пані Наталя, психолог тут найкраще. Та взагалі всі-всі психологи дійсно компетентні, вони вміють працювати з військовими.
Любомир Кашуба теж ветеран. Але сьогодні він вже і фахівець, який працює на благо захисників.
В будь-якому випадку це не перебираєш там функції на себе, але допомагаєш ветерану чи членам сімей загиблих, чи членам сімей пропавших безвісти. Для них це консультування. Також може бути і фізичний супровід.
Фахівці із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб – це державна ініціатива, яка реалізовується по всій Україні. За стандартами, один фахівець має займатися близько сотнею ветеранів.
Що це нова посада, багато хто не знає про неї, багато не знає, які можливості це може дати ветеранам. І станом на сьогоднішній день мої фахівці супроводу справляються з тим навантаженням роботи, яку вони мають.
Олександр тісно співпрацює із владою, різноманітними організаціями та структурами.
Вже приступаємо до реалізації великого проекту створення хабу стійкості. Місце, де зможуть снігурівчани проводити дозвілля. І саме головне, тут у нас буде працювати помічник ветерана. Це буде такий також і ветеранський хаб, де наші ветерани зможуть із співробітником із супроводу ветеранів вирішувати свої нагальні питання.
Опитані ветерани кажуть, що після служби отримали необхідну допомогу в реабілітаційних центрах або від фахівців супроводу.
От тим, хто хлопцям, які от не обізнані в законах, то так, їм приходили в лікарнях, надавали консультації, допомоги, ну і так далі.
Дуже чудові фахівці допомагають з супроводом по документах, по освіті, по роботі, вони всім допомагають. З державою є нюанси, але якщо є ветерани, там, наприклад, як я, з ампутованими кінцівками, то є дуже багато в Україні хороших реабілітаційних центрів, які допомагають.
Прикарпаття та Миколаївщина. Різні регіони, але місія у фахівців із супроводу одна. Яна Лазорик, телерадіокомпанія «Раї», Игорь Новиков, Вісті Снігурівщини.